Сьогодні, як і 106 років тому назад, історичне кільце так перевернулося, що ми стоїмо перед тими самими викликами, які стояли наші діди і прадіди на Великій Київській площі. Тоді, як ніколи, всі раділи, що на кінець Україна стане єдиною, цілою, соборною. Але всі пам'ятають, чим все це закінчилося. Коли ми втратили свою державу, коли ми перенесли новітній терор і геноцид нашої нації, коли в Голодоморі, у війнах і в 60-х роках загинула найбільша і найвища наша молодь, наша еліта, наш науковий світ, наші люди.